Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про чергову пломбу дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це така велика серія пломб, які ми досліджуємо. Вона має діаметр вісімнадцять міліметрів. Товщина коливається, ну бо вона така нерівна, від трьох з половиною до шести міліметрів і вага майже одинадцять грам. Ну, на ній наявні такі характерні отвори, по два з кожного боку, які свідчать про канали, які використовувалися там для дроту чи для мотузок, для підвішування самої пломби. Що ж ми на ній бачимо? Ну, на лицьовому боці перше, що кидається в око, це в такому лінійному обідку ми бачимо досить таку красиву, красивий вигадливий вензель з двох літер А і Б. Причому літери виконані в такому, ну, можна сказати, що рослинному стилі. Ну, може, може, не знаю, от, в стилі якогось такого дерева з гілочками, тобто кінчики і де-не-де от по, по літері є такі гострі шпички, тобто, ну, так цікаво виглядає, красиво зроблено. І от навколо цієї, цього вензеля між внутрішнім і зовнішнім лінійними обідками ми бачимо напис по колу. Ну, верхній, до верхнього немає взагалі жодних питань. Тут ми читаємо уксус, крапка, і есенція. Причому після слова е, от уксус немає твердого знаку, стоїть крапка, це означає, що це скорочення, бо е, есенція написана ну, російською, це один момент, а другий, що використано і з крапочкою, тобто це виразно свідчить, що йдеться про російську абетку часів Російської імперії. Потім в якомусь моменті це і було вилучено з російського, з російської абетки. І якби, скажімо, уксус було повним словом, то наприкінці, вочевидь, стояв би твердий знак. Тут його немає, отже, йдеться про скорочення і, ну, насувається, скажімо, думка, що йдеться про уксусна есенція. Ну, складніша ситуація є з написом знизу, тому що е, Тут от частина цієї пломби, з одного боку, вона пошкоджена, з іншого боку, самий відбиток зображення, він трошки здвинутий. І от оце здвинутість плюс пошкодженість, і у нас випадають кілька літер. От що читається абсолютно впевнено, то це Дискій. З І, ну тобто це, це прізвище, на мою думку. Менш впевнено, але так, без, без великих сумнівів читається ще літера Р і О, тобто разом Роцький. Ну, скажімо так, Роцький, тут перед цим, ну, може ще літери дві, я так думаю, може там ще от розподільчі такі цяточки е, поставлені. Коли ми маємо Роцького, і там ще, наприклад, одна прізвище, одна літера прізвища втрачена, ну то Бродський – це, скажімо так, достатньо очевидне припущення, тим більше, що ми маємо цей же вензель, де А і Б. Якщо припустити, що Б стосується початку прізвища, то Бродський насувається само собою. Ну і А, в такому випадку А є ініціалом імені і стояло от перед прізвищем. Його тут практично, ну, скажімо так, буквально якийсь міліметр е, от зверху цієї літери проглядається, ну, по цьому міліметру ми ясно, що зробити якийсь висновок не можемо. Тобто, ну, ймовірно, реконструюємо це прізвище як А. Бродський. І на звороті ми маємо е, в, в такому лінійному обідку напис шістдесят відсотків, тобто шість, нуль і знак відсотка. Ну, шістдесят відсотків це, вочевидь, йдеться про концентрацію уксусної есенції, тобто, скажімо, це, це на, на цьому фактично шматочку свинця вміщено короткий опис того продукту, яким було опломбовано, який був опломбований цією пломбою. Що ж стосується А. Бродського, ну, я, я взагалі намагався розшукати якісь відомості про ем, взагалі уксусне виробництво, от, де його виробляли, хто був власником. Не знайшов нічого щодо зв'язку Бродського будь-якого з уксусом для от дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ну, але з іншого боку, А. Бродський, ну, Абрам Маркович Бродський – це старший брат відомого засновника династії цукрових королів Ізраїля Бродського, Це дуже відома постать для середини і от, третьої чверті дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Абрам переїзд-, переїхав з Санкт-Петербургу до Одеси, власне кажучи, там уже осів. Приблизно в той же час там відбувся його другий шлюб, і вже до смерті в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Абрам Маркович мешкав у Одесі, був насправді дуже активним підприємцем, мав широкі торгівельні операції, був почесним громадянином Одеси, був в Одеській міській думі, відомий меценат. Тобто, ну, єдине, що, скажімо так, він, наскільки мені відомо, не займався цукром, або принаймні в тих масштабах, в яким займався його молодший брат і потім його нащадки. Але, ну, можна припустити, що, власне, ця пломба стосується, власне, діяльності якраз Абрама Марковича Бродського. Це припущення, хоча воно, я думаю, що достатньо вірогідне. Ну, сподіваюся, що якісь нові відомості коли-небудь трапляться. Можливо, ті, хто от дивиться зараз це відео і, можливо, знають, наприклад, про те, що таке виробництво було і належало саме Абраму Бродському чи якомусь іншому Бродському з цим іменем, яке починалося на А, то, власне, напише в коментарях. Я думаю, що ми тоді доповнимо цей каталог, тому що все-таки лишається ідея публікації каталогу про ті речі, які є от в нашому циклі «Українські старожитності», тому таке уточнення буде геть не зайвим. Ну, от така пломба, на мій погляд, цікава. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу підписатися на наш канал, лайкнути це відео, поширити посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!